Купуєте підручники, завантажуєте додатки, записуєтеся на курси. А через 3 місяці мені не до цього, немає часу, потім продовжу. Знайома історія. То чому ж ви кидаєте вивчати англійську? 95% людей кидають вивчення англійської протягом першого року. Але проблема не в тому, що у вас немає хисту до мов. Проблема в конкретних перешкодах, які можна подолати, якщо знати як. Сьогодні розбираємо 7 причин, та відразу ви отримаєте готові рішення. Що ж робити? Отож, причина перша. У мене немає часу. Робота, сім'я, побут, день пролітає миттєво. Ввечері сили тільки на серіал. Що ж робити? Не шукайте годину, знайдіть 15 хвилин. Слухайте подкасти по дорозі на роботу, вчіть 5 нових слів під час кави, дивіться один TikTok англійською замість 100 українською. Записуйте лайфхак. Поставте нагадування в телефоні English Time о 19:00, наприклад. Всього 15 хвилин щодня, а це вже 90 годин на рік. Це більше, ніж багато хто вкладає. Причина друга. Я занадто старий чи стара, ось діти схоплюють на льоту, а в мене вже склероз почався. Ваш вік – це перевага, а не недолік. У 40+ ви вже маєте життєвий досвід для розуміння контексту, дисципліну та мотивацію, тому що діти в більшості випадків вчаться примусово. У вас є чіткі цілі – подорожі, робота, спілкування з онуками. До речі, ось такий цікавий факт. Більшість успішних студентів в нашій школі саме люди 40+. Вони досягають результатів швидше за молодь, бо знають, навіщо їм англійська. Ідемо далі. Причина номер 3. Граматика – це жах. Часи, артиклі, неправильні дієслова. Голова йде обертом від всіх цих правил. Забудьте про ідеальну граматику на початку. Почніть з фраз I want coffee замість складних конструкцій. Where is toilet замість вивчення всіх типів питань. Thank you замість аналізу, яка мені потрібна англійська, formal or informal English. Згадайте дітей. Вони спочатку говорять: я хочу їсти, я хочу спати, я хочу гратися, а потім вже вивчають відмінки і які закінчення використовувати. А чому ви маєте робити навпаки у вивченні англійської мови? Четверта причина – немає прогресу. Вчите англійську вже аж місяць, а коли дивитеся серіал англійською, нічого не розумієте. І здається, що тупцюєтеся на місці. Прогрес не завжди помітний зсередині. Вам необхідно вести свій щоденник успіхів. Наприклад, в понеділок зрозумів слово beautiful в пісні. В середу прочитав англійський мем і навіть засміявся.
П'ятниця сказав "How are you?" без роздумів. Фіксуйте лайфхак. Записуйте себе на відео раз на місяць і через півроку будете шоковані прогресом. П'ята причина – боюсь говорити. Розумію тексти, знаю слова, а відкрити рот для мене то жах. А раптом засміються. І ще моє найулюбленіше, а що люди скажуть? Почніть з розмови з собою. Коментуйте свої дії англійською. I'm making coffee, коли варите каву. Nice weather today, коли дивитеся у вікно. I'm tired, скажіть собі після роботи. Згадуйте попередній лайфхак, записуйте себе на відео раз на місяць. І через півроку будете шоковані прогресом. Ідемо далі. І шоста причина – дорого. Курси, репетитори, підручники, сума виходить космічна. Почніть з безкоштовного. YouTube. До речі, не забудьте підписатися на наш канал EnglishMova, а з нами вивчите базу англійської без додаткових вкладень. Також привчайте слухати більше англійську через подкасти, ну і закріплюйте знання через додатки. Далі ви повинні розуміти, що англійська – це інвестиція в себе. Англійська окупиться підвищенням зарплати, новими можливостями, впевненими подорожами. Це не витрата, це інвестиція. Ось порівняйте. Курс англійської дорівнює вартість двох походів до ресторану. Але результат ви отримуєте від англійської, якщо що, на все життя. Ідемо далі. І сьома причина – мені це не потрібно, може хтось скаже. І у мене до вас питання, а чого ж ви дивитеся це відео? Ви повинні розуміти, що англійська потрібна може для життя за кордоном, комусь для переїзду. Ну а якщо ви в Україні, то ви можете дивитися Netflix без субтитрів, розуміти пісні улюблених виконавців, отримувати інформацію з першоджерел, спілкуватися з людьми з усього світу, збільшувати свою вартість на ринку праці. А мені здається, що це найголовніше. Ну і бонус – вивчення мови покращує пам'ять та гальмує старіння мозку. Це доведено науково. А тепер уважно слухайте готовий план дій. Поставте мікроціль. Не вивчити англійську, а розуміти серіал без субтитрів за 6 місяців, наприклад. Створіть ритуал. Не вчити, коли буде час, а 15 хвилин після ранкової кави. Також вам потрібно знайти підтримку не самотужки, а в групі однодумців. Приєднуйтесь до нашого ком'юніті EnglishMova. Святкуйте маленькі перемоги. Зрозуміли жарт англійською? Це вже привід для радості. Кожен, хто вже спілкується англійською, пройшов через ці самі сумніви. Різниця між тими, хто кинув, і тими, хто досяг мети, не в таланті, а в знанні, як подолати перешкоди.
У школі englishUA ми спеціально створили методику для дорослих, які вже кидали раніше. Наші студенти нарешті досягають мети, бо ми працюємо не тільки з мовою, а й з мотивацією, страхами та звичками. За посиланням в описі реєструйтесь на безкоштовний урок і відчуйте на собі нашу технологію швидкого навчання. Не дозволяйте страхам та сумнівам красти вашу мрію про англійську. Цього разу може бути по-іншому. Цього разу ви дійсно можете дійти до кінця. Отож, готові не кидати? Пишіть в коментарях під цим відео, що готові, і тоді точно не кинете англійську цього разу, бо люди ж прочитають. Побачимося з вами наступного разу, і не забувайте, що під цим відео є посилання для реєстрації на урок-вебінар з англійської мови для початківців. See you!